Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 46. Свобода. Мара спогадів відпустила Кріса, і він повільно розплющив очі. Несподіваний спалах порталу з іскор змусив темного чарівника остаточно повернутися до реальності. Посеред кімнати з каміном виникла постать Тіфані. Чаклунка квапливо роззирнулася і, швидко переступивши кам'яні рештки Центуріона, покрокувала до Кріса. Чим зобов'язаний? Не підводячись з крісла, запитав чарівник. Перепрошую, бо ж у нас трохи не прибрано. Віллоу потрібна твоя допомога, Крісе, негайно, намагаючись стримати непритаманне собі хвилювання, мовила Тіфані. Кріс враз кинув із себе залишки сну і підвівся. Вона у Нотенгейті, але щось йде не за планом, я відчуваю. Очі Тіфані наразі виказували непідробну тривогу. Вищі не можуть втручатися, принаймні зараз. Мені наразі також заборонено йти до неї. Це важко пояснити, але надія лише на тебе. Кріс ледь помітно посміхнувся і опустив голову. А ви, панове вищі, бачу, недалеко пішли від інквізиторів. Кріс зробив крок у бік чаклунки. Познущалися з мене, потім зробили бранцем власного маєтку, позбавили коханої і наразі просите допомогти, хоча добре знаєте, що я не можу залишити будинок, навіть якби хотів. Тіфані хотіла щось сказати, але чарівник не дав їй цього зробити. Батько Віллоу – голова ради вищих магів, що мовчки споглядає за полюванням за власною дочкою, ба більше, не дозволяє рідній тітці втрутитись, аби допомогти зупинити це божевілля. Як же низько ви впали! Наразі Кріс ще ближче підійшов до Тіфані, зазирнувши у вічі чаклунці. Ти знаєш, що ми не можемо втручатися. Інквізиція набрала достатньо сили, аби похитнути баланс між порядком та хаосом. Я всім серцем прагну врятувати нашу дівчинку, і її батько також. Але врятувавши одного, ми ладні піддати небезпеці життя сотень або навіть тисяч. Цей конфлікт має завершитись у тих рамках, в яких існує. Пробач мені. Слова Тіфані лунали попри кричущий душевний біль, і господар маєтку відчував це. Що потрібно від мене? Врешті коротко мовив Кріс.
Вищі переглянули своє рішення. Якщо назавжди відмовишся від магії темних, отримаєш свободу тут і зараз, відповіла Тіфані. Кріс завмер на місці. За тобою лишається життя мага і обмежений набір магічних навичок. Ти маєш залишити темряву і тих, хто має до неї відношення. Тіфані обвела поглядом чоловіка у чорному та опудало, що стояли поруч. Стривай, Тіфані. Отже, якщо Кріс зречеться свого темного минулого, отримає свободу. Раптово з'явився поруч товариства Глорін. Саме так, пане гном, мовила чаклунка. Кріс ошалешено дивився на Тіфані. Скажи, що ти брешеш, чаклунка, не грай на почуттях, вигукнув Кріс. Час іде, Крісе. В очах Тіфані жевріла стримана надія. Вони дозволили мені відпустити тебе. Якщо згоден, дай мені свою долоню. Це твій шанс. Її. Ваш шанс. У голові Кріса шаленим водоспадом неслися спогади. Перша зустріч із Віллоу, дитячі ігри з Кейсі, темномагічні практики. Його життя, хороше і погане водночас, наразі відтворювало найважливіші моменти. Я згоден, раптово мовив Кріс, простягнувши долоню Тіфані. Чаклунка, не вагаючись, простягнула свою, і полум'я каміна спалахнуло з новою силою. Не відпускаючи долоню чаклунки, Кріс впав на підлогу і коцюбився, неначе й сам палав у вогні. Чорний дим, що виривався з його тіла, затягло до каміна. Божевільний крик господаря маєтку поволі згасав. Ти вільний, знову вільний, мовила Тіфані, на обличчі якої проступив рясний піт. Кріс тремтячою рукою сперся у підлогу і поволі став на ноги. Де вона? Коротко запитав колишній темний. Я відкрию портал, але спершу ти маєш остаточно залишити своє темне минуле, Крісе. Відпусти їх. Тіфані поглядом вказала на побратимів чоловіка. Відсапавшись, Кріс підвів очі і рушив до своїх друзів, що всі ці десятиліття віддано перебували біля нього, допомагаючи долати гнітючу самотність. Поклавши одну долоню на плече опудала, другу Кріс підніс до чоловіка у чорному. Ніколи не думав, що колись скажу це. Кріс важко зітхнув. Ви вільні. Відтепер ви не маєте господаря і самостійно у праві обрати свій шлях.
Мені бракуватиме вашого товариства, друзі. Побратими мовчали і не зводили очей з Кріса. Не знаю, хто як, а я не відпущу тебе самого, пане скульптор. Віллоу і мені неначе рідна, та й тебе пам'ятаю з малих літ. Глорін показово затис у міцних руках пару заряджених пістолів. До кінця, раптово озвався зазвичай мовчазний чоловік у чорному, стиснувши долоню правиці у кулак. Опудало мовчки захитав головою на знак згоди і поспіхом рушив у бік кімнати, де зберігалася зброя. Що ж, злегка усміхнулася Тіфані, це їх право. Свою частину угоди ти виконав. Опудало повернувся зі сховища, тримаючи в руках щойно роздобуту зброю. Чоловік у чорному отримав арбалет зі стрілами. Опудало озброївся парою гострих ножів, за мить до цього простягнувши Крісові довгий спис зі срібним навершем. Зібравшись силами, Тіфані заплющила очі і, схиливши голову, подумки уявила підземелля замку Нотенгейт. Яскраве сяйво іскор розірвало повітря кімнати, створюючи аркоподібні ворота. Одне за одним друзі рушили до порталу, ховаючись у яскравому світлі, на зміну якому невдовзі мала прийти гнітюча напівтемрява підземних коридорів.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!